Отже, почав я переганяти з Вінниці машинки, буду схлопувати вінницький експеримент. Хто хоче на тридцятки по льготних условиях, оренда, викуп, погнали. Злощасна 3243, всі пам'ятають, на Алмазова на Лесі ДТПшку заїхав Таурег. Сам пан скльопав. Камрі. Тільки для вас. 4500. Оренда. Шутка. Ну, можу віддати в оренду. А, тут рейка потекла. А це забрали знову машину у людини. Це піздець. Він прошлий раз лишився гроші винен. Прийшов, все-таки каже, я вирішив відробити. Кажу, сідай відроби. Блядь, 2 неділі поробив, золота людина. Думав вже на 50-ку її переводити, думаю, ну може молодий оступився. Давай, Міша, все хуйня, давай все по новій. Коротше, і ще в мене в Вінниці є дві автівки на перегон. В общем, є купа машинів, від вас тільки робота. Хочете процент, хочете оренда, хочете викуп. Ну, саме лучше викуп. Саме лучше викуп, щоб ви мали свою машину, на своїй машині робили. Ви уявляєте, викуп з ліцензією.